Добірку найкращих моментів матчів Суперліги десятого лютого розпочинаємо із пари блокшотів. Олександр Липовий із Діором Фішером сцементували захист чинних чемпіонів, заклавши підвалини подальшого розгрому. На дев'ятому місці миколаївці не можуть натішитися своїм працьовитим новачком, а Кріс Фейбер в умовах переповнених домашніх трибун продовжує закохувати у баскетбол своїми вибуховими данками. Восьмий рядок посідає майстер запуску міжконтинентальних ракет Лео Лайонс зі своїм результативним пасом через увесь майданчик. На сьомій позиції Майкл Лі. Проспавши передачу партнера, форвард Галичини виправив власну помилку у захисті, виконавши блокшот, який зрештою трансформувався у результативну атаку львівської команди. Блискавичний наступ від черкащан, який започатковує Денис Яковлів, а завершує емоційним данком Вінсент Хантер на шостій сходинці. Взаєморозуміння на клітинному рівні із донецькими однодумцями допомагає Діору Фішеру і компанії злетіти на п'ятий щабель нашого рейтингу. Галичина добре підготувалася до зустрічі з вовками, тому розбиває зонний захист столичних видовищним алеюпом від Даррела Мітчелла і Леоніда Стефанишина. Це четверта позиція. Кіндл Дайкс окупував третій рядок. Секундної втрати пильності вартових вистачило колоритному форварду Говерли, щоб просочитися під щит, високо злетіти і оформити приголомшливе додавання після хибного кидка партнера. За крок від найвищої сходинки п'єдесталу запорізький стрибунець Ренді Калпепер. Хоча цей слемданк у відриві був дійсно яскравим, але ми відзначаємо влучний кидок Ренді разом із сиреною наприкінці першої половини із центру майданчика. А на першому місці феноменальний Павло Буренко. Проти команди, яка віддала його в оренду, плеймейкер зіграв особливо натхненно. Після власного перехоплення і несподіваної втрати Буренко не випав із гри, а оформив ефектний блокшот, заробивши подяку тренера, повагу партнерів і, звісно, наше визнання. Це найкращий епізод матчів Суперліги десятого лютого.